Слідами юного Володимира Дідушицького у селі Заріччя Пшеворського повіту Підкарпатського воєводства Республіки Польща пройшли учасники делегації з Бродівщини, представники оргкомітету з відзначення півтисячолітньої історії села Пеняки. У цьому селі бродівчани, вихідці з Пеняк, зустрілися з праправнучкою Володимира Дідушицького Ізабелою та її донькою Христиною. Голова організаційного комітету Мирон Гавришків, а також члени оргкомітету Богдан Семчук, отець Римо-католицької церкви Анатолій Шпак та працівник відділу рекреації і туризму Національного природного парку «Північне Поділля» Михайло Шишка мали унікальну нагоду відкрити для себе нові сторінки історії родини Дідушицьких. Зокрема, під час спілкування з нащадками та з експозиції місцевого музею Дідушицьких, що розташований у їхньому родинному маєтку. До речі, значно меншому за розмірами, аніж палац у Пеняках, який на сьогодні є зруйнований. Учасники нашої делегації мали можливість пройтися тими стежками, якими у молоді роки ходив граф Природолюб, доторкнутися до багатовікових дубів та платанів, які, можливо, колись посадив сам граф Володимир Дідушицький. Бродівчани вшанували пам'ять великого земляка покладанням квітів до крипти з його останками, які покояться у підвалі місцевого костелу. У неділю священика Анатолія Шпака запросили відслужити спільне з місцевим ксьондзом богослужіння у костелі села Заріччя. Враженням від цієї поїздки поділився Мирон Гавришків.
От, значить, там, крім того, що ми планували, відбулось набагато більше дійство. Тобто, значить, в Заріччі на нас чекала вже, значить, пра-пра внука графа Дідушицького, пряма його, значить, по прямій лінії родинній. І крім цього, там були нащадки ще графа Цінського, який навіть один із них, Тадеуш, народився в Пеняках і так ще має записано в своєму паспорті тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Його син так само живе у Варшаві, працює в Брюсселі, має такий великий імідж політичного діяча і величезне бажання висловили приїхати до Пеняк на святкування. Не тільки вони, а й з сільської гміни, з повіту люди,
На яку за чисельністю делегацію нам треба очікувати звідти?
з музею. Ну, всіх, я мав більше десяти запрошень, мені ще їх бракнуло. Значить, бо трудно, ми ще будемо з ними переписувати, ще будемо телефонувати. В всякому разі, що я думаю, що то буде десь так в межах десяти-двадцяти осіб, присутніх в нас на тих святкуваннях під час п'ятсотріччя села, сто дев'яносторіччя з дня народження Дідушицького, сто десятиріччя народження його внука Яна Цінського. Ну і ще кругла дата буде така, майже сто п'ятдесятип'ятиріччя з дня народження отця Григорія Грушки.